Ми всі скажемо: слава Господу. Ми то вже чули, якщо, як дуже є приємно бути серед своїх, правда? Слава Ісусу! І пригадується, як Павло прийшов до Риму, і там тамтешні вийшли браття до Апіової площі, і Павло їх побачив, там тих братів, і ободрився. Слава Господу! Приємно, що ми є не одні, що ми маємо однодумців своїх по вірі. Слава Ісусу! Що ми можемо разом славити Ісуса. Алілуя! І як є написано, Павло сказав, що всі, каже, ми є одне тіло, а зосібна ми є члени. І всі члени не мають однакові діяння. І всі ці члени складають одно тіло, так і Христос. Тому що ми всі одним духом наповнені одне тіло, як юдеї, так і гелени, раби і вільні, всі ми напоєні одним духом. Слава Ісусу! Я думаю, що кожен на це місце прийшов, хоче, щоб Бог наповнив нас Духом Святим. І ми є всі тіло Христове, церква Його, повня того, що всім наповняє. Я думаю, що кожен хоче, щоб нас собою наповнив Ісус Христос. Алілуя! Слава Йому! Щоб нам Його триматися, Його любити і бути вірними Ісусу Христу. У нас має бути жажда, спрага, щоб нас більше і більше наповняв Господь Духом Своїм. Алілуя! Слава Ісусу! І тому Дух Святий бажає нас тримати в своїй любові і в ученні Ісуса Христа. Слава Богу! Щоб в нас нахил серця, наше розположення було до Бога. І особливо мене так торкнулося, що би робити, щоб так наш нахил серця був більше і більше до Бога. Що нам треба робити, брати і сестри? І знаєте, є написано про Ездро, що на ньому, каже, була рука Господня, і він нахилив своє серце, нахилив своє серце, щоб вивчати закон Божий, досліджувати закон Божий, вивчати право і правду. Слава Ісусу! Ось коли на нас є рука Господня, тоді нам хочеться вникати в Слово Боже, досліджувати його, вивчати Слово Боже. Слава Богу! Богу! Це робить рука Господня, яка є на нас. Алілуя! Слава Богу! І сьогодні в мене таке є бажання серця проповідати про наше розположення, про наш нахил серця. Знаєте, як кажуть, як яблуня є нахилена, там обов'язково і яблуко упаде. До чого ми є нахилені, там і то ми будемо і чинити, улюблені. Знаєте, як розказує, одного хижого звіра навчили якісь там команді, вправи робити, дуже такі добрі вправи він робив. І коли він виступав, люди всі там бачили, знаєте, на цирку цьому, цей звіряка все виступав, все виконував ці команди. Але коли хтось там забувся, в кульку приніс м'ясо, і цей звіряка все це залишив, і як хижий звір побіг до цього м'яса. Інстинкт його спрацював, нахил його серця спрацював. І знаєте, людина до увірування, вона має нахил серця до зла. Ми зараз це з Божою поміччю побачимо, а після увірування Бог міняє серце, дає м'ясисте і плотяне. Слава Ісусу! Ми перш за все відкриємо Боже Слово, послання святого апостола Павла до Тимофія. Це буде третій розділ з десятого і нижчі вірші.
Павло пише до Тимофія такі ось слова. Ти ж пішов услід за мною наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, Іконії і Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані. А люди лихі та дорисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. До цього місця. Павло пише до цього молодого Тимофія такі чудові наставлення, що ти, каже, пішов за мною поступуванням, заміром, або деякий переклад каже слово заміром, каже розположенням, нахилом. Що таке, улюблені брати і сестри, є нахил? Нахил – це є властивість нашого характеру, наш намір і потяг, і схильність, інтерес, і зацікавленість до духовного, до Бога і його величі, а протилежне – це є нахил до злих діл. Е, людина, коли вона стає ворогом Божим, тому що е, до увірування людина стає ворогом Божим, бо має нахил серця до злих діл. І про це говорив апостол Павло до церкви Колосян, що каже, ви колись бувши відчужені і вороги по розположенню до злих діл думкою. Бачите, людина до увірування, вона має нахил серця на зло на всякий час. Лукаве її серце. Нахил серця є дуже злий. Але каже, коли вона вже увірує, тоді ми вже там далі будемо потім читати, Бог її міняє. Це робить кров Ісуса і Його хрест. Він міняє людину і дає народження зверху. В чим причина, що людина робить дуже зле? В чим є причина? Тому що не розположує своє серце знати Бога. І знаєте, що це можна подивитися про царя Ровоама. Він син Соломона. Соломон, батько його під кінець, дуже був нечемний перед лицем Божим. Він сверх того, щоб мати жінок із народа Божого, ізраїльтянок, він собі взяв жінок з інших народів. І ту амонітянку він взяв, і Ноаму, і вона, написано, вона не знала Бога. І вона свого сина, майбутнього царя Ровоама, не виховала, щоб він знайшов Господа. Не виховала. І цей Ровоам, цар, не розположив своє серце знайти Бога, не схилив і не звертався він до Бога. Настільки він був ужесточений, цей Ровоам, що він пораду мудреців, що були при його батьки Соломоні, відкинув, а схилявся до тих мудрих хлопців, що разом із ним росли, тих порадників. І він каже, чресло батька, каже, мій палець, каже, є більше, ніж чресло мого батька. Каже, батько вас наказував бичами, а я вас буду наказувати скорпіонами. І тоді сини Ізраїля кажуть, нема нам часті в Ізраїль коліні Юдиному. І вони відійшли, десять колін відійшло, а за Ровоамом залишилося два коліна, і Юдине, і Веніамінове.
Тому що він був ожесточений, він не нахиляв своє серце знати Бога. І це збулося то, що казав Бог до Соломона, каже, в дні твої, каже Бог, каже до Соломона, царство не відберу, а в дні твого сина я відберу від тебе царство. Так сталося, улюблені. Ось. І Бог так само, знаєте, є велике завдання для матерів виховувати своїх дітей. Знаєте, про цього Тимофія, що ми чули. Як Павло пише з любов'ю, каже, віра, каже, каже, я впевнений, що та віра оселилася першою в тобі, оселилася в твоїй бабці Лоїді, матері твоїй Євниці, і повний, певний я, що і в тобі. Бачите, бабця свого внука прищепляла йому любов до віри, розказувала цьому хлопчику Тимофійові. Так само і мати Євника йому прищепляла любов до віри, до Бога, до Господа. І прийшов апостол Павло і проповідує Ісуса, його вже серце було відкрите прийняти цю науку, і він прийняв цей Тимофій. Слава Ісусу! Алілуя! Тому важливе є наше батьківське виховання дітям, прищепить їм любов до Бога. І Дух Святий буде робити в їхніх серцях роботу, і вони прищеплюються до Ісуса. Це робить Дух Святий. Слава Ісусу! Алілуя! Ісус Христос сказав свого часу, що хто ходить вночі, той він спотикається в темряві, тому що немає світла із ним. А хто ходить днем, той не спотикається, тому що бачить світло дня цього. І потім Христос так підчертує і каже до всіх цих людей, які, каже, були з ним, каже, ви є, каже, від нижніх, каже, а я від вишніх. Ви, каже, від цього світу, а я не від цього світу. І каже Ісус, тому кажу вам, ви, каже, помрете в своїх гріхах, якщо не увіруєте, що то є я. А вони йому кажуть, хто ти такий, каже. А Ісус каже, я від початку сущий, що і кажу вам. Улюблені, вони цього не прийняли. І тут є така велика умова і застереження усім людям. Якщо людина не увірує в Ісуса Христа, вона помре в своїх гріхах. Може мати ще надію на якісь інші ритуали, обряди, що її там доведуть до Царства Божого, на якесь чистилище, очищення. Улюблені, Ісус каже, якщо ви не увіруєте в мене, помрете в своїх гріхах. І каже Ісус, далі каже, якщо ви мої учні, каже, то ви позостанетеся в слові мому, каже, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тоді юдеї кажуть, то ми ж нікому не були рабами, як же ти, каже, станемо вільні? А Ісус каже, що всякий, хто робить гріх, він є раб гріха. Ну коли Син вас освободить, звільнить вас, тоді по правді будете вільні. Слава Богу, що Син Ісус Христос, Син Божий, нас звільнив від гріха. Слава Богу, дав нам милість увірувати і перемінив наші серця. Слава Ісусу! І перед тим, як вже так я казав, що людина до увірування має нахил серця на зло по розположенню до злих вчинків, а далі Павло каже, но нині, каже, примирив в тілі плоті Його, смерті Його, кров'ю Христа Його, земне і небесне, щоби нас представити святими, непорочними і неповинними перед собою. Каже, але якщо тільки перебуваєте що? Тверді в вірі, ось і не відпадаєте від надії Євангелії. Слава Богу! Нам не треба відпадати від надії Євангелії. Ми всі взялися за плуга.